Держава повинна забезпечити виборчі права мільйонів українців, які через повномасштабну війну або виїхали за кордон, або стали внутрішньо переміщеними особами. Технічні та юридичні шляхи вирішення складної ситуації шукали учасники круглого столу на тему забезпечення політичних прав громадян за кордоном та безпекові виклики для участі у політичному житті в післявоєнний період. Захід організований Комітетом з питань організації державної влади та місцевого самоврядування. В його роботі взяли участь урядовці, представники експертного середовища, міжнародні фахівці з виборчого права та народні депутати України.
Ми говоримо не про вибори тут і зараз, а вибори на роки наперед. Бо дійсно є населені пункти, які де-факто вимерли, але є ширша проблема. Є мільйони наших громадян, які мешкають зараз в громадах Західної України, і незрозуміло, вони вже мають там обирати місцеву владу чи ні, чи давати їм право вибору.
Будь-які вибори, як місцеві, так і загальноукраїнські, на переконання учасників обговорення, мають відбуватися після завершення повномасштабних воєнних дій. Народні депутати сподіваються, що така можливість з'явиться вже наступного виборчого циклу, який має розпочатися навесні 2024 року. Проте будуть території, де вибори провести буде неможливо навіть після деокупації.
У нас є міста на карті, вони існують на сьогоднішній день тільки на карті. По факту їх як таких, як міст, немає, людей там немає, інфраструктура вся знищена. Але разом з тим є державний реєстр, відповідно до якого ніби там люди живуть. От нам, власне, треба визначити критерії, які будуть дозволяти прийняти рішення про непроведення виборів.
Що ж стосується закордонних виборчих дільниць, то їх наявна кількість неспроможна пропустити через себе мільйони українців, які вимушено перебувають на чужині. Трохи більш як 100 дільниць станом на сьогодні здатні прийняти максимум півмільйона виборців. Задля вирішення цієї ситуації народні депутати разом з експертним середовищем розглядають три основні варіанти.
Розглядаються різні варіанти. Це буде і варіант альтернативного голосування, таке як поштове, можливо, електронне. Є варіант розтягнення голосування в часі, тобто коли виборці приходять не в один день, а там голосують, наприклад, протягом 3 днів. Ну і ще один варіант, який, як на мене, виключно моя суб'єктивна думка, є в українських реаліях найприйнятнішим, коли просто наша держава, там на рівні держав буде домовленість про створення більшої кількості дільниць.